Стрілець, подейкують, теж при погонах у Донецьку підстрелив дитину. За словами очевидців, хлопець грався петардами і тим самим розлютив сусіда. Чоловік вагався недовго, вийшов на балкон і поцілив із рушниці дитині у спину. Снайпера дотепер, каже Світлана Фечун, не затримали, бо є особливі обставини.
Стріляли у цьому дворі серед білого дня. Напередодні тут діти галасували, і це роздратувало мешканця сусіднього будинку. Семеро дітей і досі перелякані. На їхніх очах розлючений чоловік з балкона вистрелив у спину 10-річному Данилу.
Мужик высунулся, заорал: «Сейчас шмальну». Мы побежали вот сюда вот, ну, ближе к кустам, вон он туда, вот как бы за гаражи. Мы побежали, это, а Даня пошел к ступенькам, он даже ничего и не понял. И прям тому, как будто бы он его выбрал, то, что он не убежал, он ему в спину стрельнул.
А откуда стреляли-то, покажите.
Ну вот с вот этой половины, 10, 9, 10 этаж.
Дістатися додому пораненому допоміг друг Влад.
Он не плакал, у него в глазах чернело.
И ребята, которые рядом были, мой внук, помогли, довели до дома, нажали домофон, лифт, все, и отдали маме.
Мати Данила спілкуватися з пресою відмовляється. Її про це попросили правоохоронці. Вона досі у шоці. Її син у лікарні. 3 дні медики намагалися дістати кулю з його легені. Сьогоднішня операція пройшла успішно.
Нашли все повреждения. При этом через раневой канал, через плевральную полость удалось с определенными трудностями убрать это инородное тело, пуля. Пока на этот момент угрозы для жизни, для инвалидности нет.
У міліції з'ясували, що стріляли з пневматичної зброї, але хто – досі не встановили. Мовляв, слідчі дії проводити складно, адже всі очевидці подій – діти, їхні свідчення дуже різняться.
Они начали говорить, там, откуда, возможно, стреляли, но это не подтверждается, поэтому сейчас проводится все необходимое для того, чтобы установить истинную причину и как это произошло и кто это сделал.
А от мешканці будинку припускають, хто з їхніх сусідів міг стріляти по дітях, але показувати чоловіка журналістам бояться. Слідчі розшукують стрільця. Його дії в міліції вважають хуліганством, проте досі не спіймали. Сусіди поза камерою кажуть, що він сам має відношення до правоохоронних органів. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк, новини 2+2.